Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Sweet Bonanza. На балансі, як ви можете бачити, у нас 55 тисяч гривень. Почнемо з бонуски за 7500. Далі вже як піде, якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, друзі, перша бонуска 7500, давайте подивимось, що вона нам принесе. Так, давай, Бананза. Давай, рідненька, ми знаємо, що ти можеш. Так, поїхали, поїхали. 10 ікс маємо, але, на жаль, це все, більше нічого, 375 гривень. Ого, оце гарна, гарна зігровочка під'їхала. Ай-яй-яй, а на жаль, більше нічого. А ікс теж топовий. 1600 маємо з цих двох обертів загалом. Так, нумо, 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 давай, давай, давай. Так, синеньких ще б крапаль докинуту. Нумо. Є таке, іксани тепер. Тепер гарно ікса треба дати. Давай, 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 банан за ікса. Ну п'ятий це таке собі, ну який п'ятий ікс? Що ти робиш? 1800 лише. Nice, це, звісно, nice, але давай, давай щось ще. Так, 4 оберти залишилось. Давай щось з іксами. Так, поїхали, два банана. Не дотисло трохи, одного банана нам не вистачило. Так, давай, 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 давай. 3500 лише маємо з цієї бонуски. Ну, друзі, таке собі, чесно кажучи. Я б такий підіймав ставочку, за 9 тисяч гривень брав бонуску. Давайте подивимось, що нам зараз насипе за 9 тисяч гривень. Нумо, 10 обертів, це сюди, це нам. Так, давай, давай, давай. Є ретригер, друзі, оце так, оце так. Навіть більше обертів, ніж було спочатку. Дуже добре. Дуже, дуже добре. Так, давай, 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 ікса тепер, тепер ікса дай. Та що ж ти будеш робити, друзі? Ну це якийсь прикол, чесно кажучи. Воно коли грає, іксів не дає, а коли така собі зігровка, то ікси тут як тут. Он третій ікс. Ну що це таке? Так, ну давай, давай, Бананза. Ми все ж таки не втрачаємо надії, що ти щось нам нормальне дасиш, але поки що 20 ікс він множить на 36. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Так, продовжуй. Опа, оце гарно, оце, друзі, гарно. 20 ікс на 300 множиш. А, 5800. Оце sensational. Оце дуже-дуже добре. Друзі, а я нагадую, для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково оформлюйте підписочку, а також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок.
5800 за один спінчик, 7 тисяч гривень вже маємо на балансі на даний момент. Може, ще один ретригер. Ще один ретригер зверху нам приходить сюди. А тепер ікса. Ікса дай, ікса. Та дай же ж ти ікса. Там 400 гривень воно награло. Зараз би будь-який ікс. І це вже окуп. Але, друзі, тим часом маємо ретригер ще один. Тож, в принципі, теж непогано. Але щось цей ретригер пустий. Ну, типу, не падає туди зовсім нічого. Від слова зовсім. Так, ну що ми ще з двома ретригерами нічого і не окупиться навіть бонуска. Перевіряйте, це просто кринжа якась. Так, третій ретригер. Зрозумів. Оце так, друзі, 15 ікс, грай ще, та куди? 540, так, нумо, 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 давай, ріднесенький, поїхали. 28 ікс, він множить на 22,50. Ну, хоч окуп є. Хоч окуп є, це вже щось. Але, друзі, я вважаю, що від бонуски з трьома ретригерами ви так само, як і я, очікували трохи, трохи більшого. Так, і останній спін нічого нам не приносить, друзі. 25 безкоштовних обертів ми в бананзі взяли, 9652 гривні ми заносимо з цієї бонуски. Плюс 652. Ну, чесно кажучи, як я вже казав, очікував трохи більшого. Ну і поїхали, друзі, за 12500 вже давайте. Давайте, так би мовити, шліфонем цю гру. І подивимось, що нам випаде зараз. Так, непогана досить зігровочка, да, ікса, але не другого, щось більше може. Ні, ну це крінж. Це, ну, типу, взагалі. <laughs> Ха-ха-ха, другий ікс. Що ти будеш робити? Так, є таке, грають. Шостий ікс, дай трохи більшого. 50 ікс! Оце так, друзі! Оце йди сюди! Оце я розумію, оце бонуска. Навіть 62-й. Скільки це? 32 тисячі гривень! Сюди! Сенсаційний! Оце так, друзі, оце потужний виграш, оце я розумію. Друзі, а я нагадую, для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково виправляйте це та підписуйтесь, а також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Оце, друзі, можете порівняти. Бонуска за 9 тисяч гривень, там 25 обертів було, тут, ну, перші скільки, 2-3 оберти, і ми вже 32 тисячі з половиною маємо. Це просто шаленство якесь. 32 тисячі гривень. І ще грає, і ще грає, друзі, і ще, і ретригер сюди. Давай його, давай його нам. Так, і ще ретригер один, що воно робить? <laughs> Друзі, ви таке бачили? Ви таке бачили? Це скільки вже в ретригерах за цей відос?
І 20х ще 6 тисяч гривень. Оце так. Оце я розумію. Так, два ретригери, це 5 ретригерів вже було у відео. Це просто щось феноменальне. В мене ніколи такого не було. Що це таке? Що несеться? Скільки обертів? Ще 14 обертів залишилось, друзі. Ви таке собі взагалі могли уявити? Я ні. Давай третій ретригер. Ай-яй-яй, ну десь поряд було. Ого, ого. Давай, давай, це 100% ретригер буде, я впевнений. Ай, ні, ні, на жаль, ні. Але, друзі, ну, це просто якесь шаленство. Так, ну давай. Давай 50 тисяч гривень зробимо, чого б ні. Чого б ні, ще 7 обертів є. Давай, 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 давай. Розкачуйся, через скіп давай, 20х, нумо, грати. Ні, ні. А грати сьогодні зачинені. 2000 гривень зверху, 42 900. Маємо. Оце так, оце так. Так. Ще такий є. 12х непогано. Ще півторушечка. Сюди. Передостанній спінчик, друзі, нічого нам не приносить. І останній так само нічого не приносить. 44 тисячі гривень ми заносимо з цієї бонуски. Це просто топ. Це неймовірне завершення цього відеоролика. Друзі, я дякую всім вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Друзі, зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду. А також не забуваємо підписатись на канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.